Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні я граю цю G T A п'ять, але сьогодні щось ніяких машин, ні по яких, ні нічого, бо сьогодні я от їжджу і нікого такого нема, лише щось там був раз. Так, ну, я не знаю, про, про що буде ролик сьогодні. О, так, треба стати, треба стати.
Так, ви маєте дуже скоро поїхати на одну прокляту гору та, та зловити там привида.
О, добре, добре. Який ж то там привид? Ага. Правда, скажіть, друзі, який там привид може бути? Звісно, який ж там привид? Що там той мені бос говорить? Так. Так, зараз, бо я не можу так пібікати, воно так не може пібікати. Так, давайте поліції проїхати. Так, давай. Зараз.
І включіть сирену.
Якщо що, то добре, це гарна ідея. Це гарна ідея. І пришвидшуюся і їду до тої якоїсь проклятої гори. Не знаю, про яку там бос говорить взагалі. Що він, яку він має уяву взагалі. Так, ну такі вже старші машинки, вони можуть їхати, якщо чесно. Вони можуть їхати. Так, зараз. Так, ще трошечки, ще трошечки. Мені бос сказала якось на ту гору їхати. Так. Їдем, їдем, їдем. Сюди ще повертаємо. Так. Я щось таке вже колись робив. Вам, друзі, не здається. Я щось сюди вже колись їхав, реально. Я кудись колись вже туди їхав. Так, ну. Так, зараз. Я буду їхати туди. І кажуть, що того привида ім'я Джок, але я такого ніколи не чув. Такого дивного ім'я настільки ж. Так, ну це... Каже, що бос мені, що цей його будиночок теж може бути як проклятий. То що я його просто проїжджаю собі отако. Так, їду, їду, їду.
І так. Він каже, що ще десь близько, але він десь так казав. Десь зараз починати. Напевно, десь і тут будемо стартувати. А, щось, щось я реально, я вже дуже багато такого подібного робив, якщо чесно. Навіть і хотів робити. Я тут колись їхав, я тут колись їхав, е, їхав, я це пам'ятаю. Я це все пам'ятаю. Ой, невже машина не зможе сюди заїхати? Ні, тримайся, тримайся. Не зможе, вже не зможе, я вже здаю назад. Блін, що ж таке? Я ще зараз пораню свою машину. А я не хочу її ламати на початку відео. Так, ну вже десь пройшло дві хвилини. Десь так. Так. Ох, блін, а чому вона не може заїхати? Чому ця тупа машина не може заїхати там нормально? Навіть Белотус туди заїхав. Так, ще набираємося сили. Давай, машину, давай, бо інакше бо я тебе в металолом здам, якщо ти зараз не зможеш. Опа, все, вже забоялася, забоялася. Вже їде. Ні, не тормози, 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 так вона змогла це зробити. Ой. Я нічого не бачу. А ви щось бачите, друзі, наприклад, воно є карті. Ви щось бачите там? Ні, я, наприклад, не бачу нічого. Ой, що за прокляте місце? Реально! А, це той привид! Я колись його вже зустрічав зараз. Так, зараз, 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 зараз. Так, де, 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 де? На, на, на тобі. Пум, пум, пум. Хто це? Це реально той Джок. Хто це? Це вона чи він? Це, напевно, вона. Опа. А де він дівся? Не поняв, він що, внизу? Так. Я щось забув. А що це там таке? Зараз.
Зараз я подивлюся, що це таке. Ой, не це. Ну, реально мені бос сказав, що це якийсь тупий привид, реально. Якийсь реально щось трохи аж офігетто привид. Я щось, я напевно його вперше бачу. Ага. Поняв, я його вже бачу навіть не вперше, бо то що. Ага, я пригадав, це в першому відео я сюди їздив і. І на привида, тільки то просто було на лотосі. Ну то добре, друзі, ставте лайки, підписуйтеся на канал і ще якщо хочете, то ставте дзвіночок. Ну, а відео добігає кінця. І я ще буду знаходити якнайбільше пасхалочок для вас, щоб ви могли їх побачити. Ну то добре, бувайте!